На головній площі міста не буде новорічної ялинки. На Одещині заборонені масові заходи, скупчення людей та рекомендовано відмовитися від ілюмінацій. Про це говориться в розпорядженні обласної військової адміністрації. Декорувати планують лише живу ялинку, яка росте поруч з Палацом культури. Також в місті проведуть низку новорічних заходів, розповідає Алла Гайдайчук.
В Україні іде війна. Тому по рекомендації Департаменту культури, національності, релігії та культурної спадщини, відповідно до їхнього листа, було дуже рекомендовано не встановлювати новорічні ялинки, не прикрашати. Не дозволено проводити дитячі ранки в приміщеннях закритих, там, де є бомбосховища. Буде прикрашена жива ялинка біля міського палацу культури. І ми запрошуємо батьків з маленькими дітками, ну і дорослих, все-таки надихнутися новорічними святами, різдвяними.
Тим часом фоє Палацу культури почали прикрашати приміщення новорічними декораціями. Традиційну фотозону символом року оформлюють в патріотичних тонах. Також працівники культури монтують новорічну ялинку та декорації. В паркетній залі проводитимуть новорічні ранки для дітей.
Кожного року використовуємо нові прикрашання, особливо таку фотозону, як традиційно символ року по гороскопу. І дуже хочеться зробити такий настрій новорічний, навіть коли нам трошки сумно, хочеться, щоб дітки порадувалися і батьки відпочили від важких часів.
Пункт незламності, який розташований у Палаці культури, теж прикрашають новорічними атрибутами. Для відвідувачів готують декілька сюрпризів.
Ми придумали, щоб це теж перетворити місце з такими елементами новорічного декору, щоб люди, які приходитимуть туди, ну, відчували хоча б яким дотично, що все-таки йдуть якісь Різдво, йде якийсь Новий рік, іде якийсь такий новорічний, звичний для нас період. У нас буде на першому поверсі локація Діда Мороза, і Дід Мороз це буде така, ну, свіжинка невеличка. Дід Мороз буде 3 дні зустрічатися з дітками прямо в своєму такому невеличкому облаштованому місці.
Новорічна програма Палацу культури триватиме з 19 грудня до 8 січня.